А не?
Маємо сьогодні трохи замовлень. Вчора трохи продали, сьогодні трохи. Вчора погана погода була, сьогодні постараємося надолужити. Погода вже вроді би вирівнялася, все нормально. Є замовлення, є погода, є 47-й, будемо там продавати. Так, Іванка?
Ну, треба ще вирвати порички. Ну, ми їх продавати не будемо, то собі. То собі для себе.
Ну так.
Правда?
Що, Іванка, то твоя стихія, да?
Так. Звичайно, то моя стихія.
Тобі воно приносить якесь задоволення того збирати?
Кайф.
Для мене це просто робота, яку потрібно зробити.
А чо? Ні, ну для мене природа. Я люблю природу, понімаєш?
Ага. Ну да. Давай буду допомагати.
Давай.
В минулому відосикові хотів купити на Дніпр клубніки чоловік.
Ага.
А в коментарях писали, що в Дніпрі 250.
Ясно, що він хотів купити.
То в Гребінці по 170, звісно. Не переключайтесь, побачите, яка сьогодні ціна. Сьогодні будемо продавати під магазином. Дощ почав, ми як накивали п'ятами з тої полуниці. Я вдягнувся того, щоб йти збирати. А вже сонце світить, поки я вдягнувся. Так що скидаю і йду далі збирати. Отакий. 29 гривень, дуже легенький, дуже класно під колір полуниці і малини. Можна працювати і в дощ. Феномен вже на підході. А малина зараз по скільки? По 3,5 тисячі за кілограм, вроді десь бачив, попадалося відео, якщо не помиляюсь. Це феномен. Це Глен Емпл. Треба ще краще попідв'язувати. Треба зайнятися. Зараз полуниця забирає дуже багато часу. Полуниця через 2 тижні закінчиться. Будемо приділяти час суто малині. І все. Суто малині, малині і малині. Поки що малинка вибачає. Так, ну що, останнє оце, що я назбирав, зараз їдемо продавати. Хто з нами? Погодка така хмурна, дивіться, по малині пирій, можна сказати, в основному посох. Випогодиться, перестануть йти дощі з неділі, то проїдуся мотоблоком, пофрезую рядочки, ну, обкантовочка така буде гарненько, все буде виглядати суперово. І вже треба оприскувати знов. Зараз така погода, що якщо там, наприклад, використовувати, зараз у мене є добрива кристалони, там, от, то Вроді би от дощу нема, але він то є, то нема. І хмурна погода, так оприскувати, ну класно, ото тільки що вітерець. Але якщо така погода, вологість велика, то є ймовірність, що якісь грибки заведуться, то лучше почекати, поки погода буде стабільно суха, і тоді вже, коли не буде жари, оприскувати. Все, їдемо продавати. Дивіться, оце шпалера для малини, стовпчики. Всі не той, без зеленого, а той зеленим. Я його кропив водорозчинним добривом. Водорозчинні добрива в нашому Telegram-каналі Едагролавка. Заходьте, кому цікаво. Нема сонця, йдуть дощі, полуниці щось багато нема. Так, веземо на замовлення і плюс будемо продавати. Так. Не переключайтесь, побачите, яка ціна. В авторі я ще не виставляв, але каже Іванка, треба буса, треба буса. Так що хто хоче купити нашу машину, постійно її бачите, постійно на ходу, все, що робилося, все, що вилазило, все зробилося, і про це розказано в Ютубі, є спеціальний плейлист. Хороша, м'яка, комфортна машина. Kia Ceed, 2007 рік. Може хтось хоче купити, буду виставляти в авторія на інші площадки, бо треба рухатися далі. Малина вже дозріває, а ще ж треба продати і купити. Так що пишіть, хто хоче. Перевірену, нормальну машину. Ми вже приїхали під маркетоп, чекаємо віддати полуницю. Замовляли в нас пару днів назад на сьогодні.
3 кілограми в одній руки.
Угу. Чекаємо, зараз жіночка прийде.
Ну, полегенько діло двигається. Жіночка купила кілограм. Я сиджу, чекаю. Чекаю, поки Едік продасть всю. 3 кілограми, ті, що люди нас замовляли. То ми завезли їм, вони забрали. Просто що дуже мало людей сьогодні тут під магазином. Всі відпочивають собі, знаєте, як то неділя. Але хтось от ходить. Люди ходять трошки. Ще одна йде, буде зараз запитувати за полуницю. Відчуваю. Бачите? Ажіотаж вже створюється. Черга вже полегенько набирається. Мені подобається, як Едік продає. А я сиджу, а тут мені одна хвилина здається, як будто я вже цілу годину сиджу, чекаю. Купує жіночка молода, да? Що питає?
Каже, то ж ви об'яву давали? Кажу, да. Каже, о, бачите, як чик-чик говорить.
Фейсбук сила, каже.
Угу.
<laughs>
Та, говорить як я. Чик-чик.
Ну. Ні, гарно йде торг, гарно. Хоча людей нема взагалі, правда? Але торг іде. От налетіли, бо прочитали об'яву і мисно приїхали.
Погода така, то дощ, то не дощ. Угу. Угу.
Так що файно є.
Ще 6 кілограм всього-навсього осталось.
Да, продамо. Без проблем, я вірю в Едіка. Я його група підтримки. Ну, люди прийшли за полуницею. Заглядають, вибирають. І зараз куплять. Обов'язково. Обов'язково. І дрібнішу люблять, як хто. Хтось любить грубшу. От вже Едічок буде їм пакетик давати. Хтось грубшу любить, а хтось і дрібнішу. А хлопчик з радості танцює, що буде їсти полуничку. <laughs> Я теж буду з радості танцювати, як буду гроші рахувати вдома ввечері. Ні, гарно торг іде. Богу дякувати. Це такий продукт, що продається, бо він дуже довго не є, 3 тижні всього-навсього. Так що люди люблять полуницю. Залишилося ще всього-навсього 5 кілограмів. І знову жіночка буде купувати, бачите? Вже купує. Тобто одні за другим, одні купили, відійшли, підходять другі, купують. Мені подобається такий стан речей. Я замітила, що всі хочуть, ну не всі, переважна більшість хочуть дрібнішої, бо вона солодша. Ну, фактично так і є, вона трошки солодша. Але буває і груба солодка. То як яка полуничка, як яка сама клубніка. То так не можна казати, що вся дрібна солодка, а вся груба, то вона кисла. Ні. Гарно є. Ще залишилося 3-4 кілограмчики. Зараз ми продамо тільки так. Люди підходять, питають, запитують всі. От бачите, мужчина підійшов, дивиться ціну. Підходять кожних 2 хвилини. От знову жіночка. Просто так. Одні купили, відійшли, другі підійшли. І собі так помаленьку, але планомірно все продається. Вже залишилося, бачу, 3 лоточки. Зараз вони підуть. Вже так все пішло, як з молотка. Ой, мама хлопчикові купила полуничку. Гарно торг іде, гарно. Я задоволена. Як торг іде?
Торг іде, стабільно, да.
Чудово, правда? Я задоволена.
Черги нема, але якраз.
Але кажу так, одне купило, відійшло, друге приходить, купує.
Ну да.
Гарно.
Без перебільшень. Одна відходить, друга питає, йде по гроші, зараз прийде купить. Пішла до банкомата знімати гроші. Бабуся прийшла. Бабусі люблять приходити своєю тарою. Як цікаво, щойно була ситуація. Я зворушена.
Да, каже, жінка тут щось дивиться.
Під'їжджає скутером.
Ні, одна дивиться щось там туди-сюди, думає, може торганутись. Під'їжджає ще одна, то мене чекає полуниця, а та до неї, ні, я забираю, вже не торгується ніхто нічого. Тут ще одна йде, каже, ще є полуниця? Кажу, нема, на жаль. От всі кажуть, все, будемо чекати наступного разу, коли ви будете.
А та, що під'їхала скутером, то вона в нас брала сьогодні, каже, така смачна.
А, да?
Та, вона каже, ну, каже, така смачна полуниця.
А, то вона ж казала, я не поняв просто, що вона.
Каже, доця каже, мама, їдь ще купи. Кажу, ми будемо вже вівторок. Коротше, в нас скільки ми часу стояли? Ми стояли півгодини, 30 минут, і нас розгребли всю нашу полуницю.
Півгодинки.
Було достатньо, нормально було.
Получається, ми продавали десь 2,5 хвилини 1 кілограм. Швидкість продаж. 1 кілограм, щоб продати, треба 2,5 хвилини.
Дуже гарно було, я задоволена. І по грошах нормально, і по ціні нормально, і швидкість.
Ціна 170 гривень, а маленька там була, то по 160 ми продали.
Дрібніша, ну не прям маленька, але да.
Ну, так.
Така красива, як дуже красива, то 170, а та чуть-чуть дрібніша, то 160 гривень.
Напишіть, будь ласка, які у вас ціни. Дуже цікаво під кожним відео читати, які у вас ціни, як рухається ринок, в яку сторону. Напишіть, діліться інформацією, нам цікаво. Ми вам свою ціну сказали. Пишіть, будь ласка, свою. Все, будемо на зв'язку. Кому потрібні саджанці, полуниці, малини, лохини, обліпихи, добрива для того всього, крапельний полив. Все продаємо, все в нашому Telegram-каналі ЕДАГРО Лавка. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал також, щоб не дивитися зайцями.
І ставте такі вподобанки.
Лайкосики.
Па-па, ну а ми їдемо додому.